Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович. Я доцент, кандидат медичних наук, завкафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету номер два Ужгородського національного університету. Також я є директором клініки Interfamily, яка відкрилася в Ужгороді в перші дні війни для допомоги пацієнтам, які були переселенцями із різних місць, із різних регіонів України з початку повномасштабного вторгнення. Я сьогодні буду говорити про одну із частих причин в нашій практиці, це є пацієнтоорієнтованість у веденні пацієн-, у веденні пацієнтів, менеджменті пацієнтів з болем у суглобі. Я дякую компанії УСУМ за підтримку моєї доповіді і хочу сказати пару слів про себе. Більше двадцяти чотирьох років я працюю у сімейній медицині, я практикуючий лікар і маю декілька спеціальностей інших. Також я є членом Європейської академії викладачів сімейної медицини та ВОНКА, Європейського професійного об'єднання сімейних лікарів. І саме з цієї точки зору я би хотів сьогодні подати погляд, дати на дану проблему. Ми будемо сьогодні дивитися на нашу певну клінічну ситуацію, в якій в кожному випадку сімейний лікар має розглядати будь-яку ситуацію з позиції ВОНКа. І я би хотів нагадати, що ВОНКА – це таке дерево компетенцій сімейного лікаря, які ми можемо використовувати ці компетенції і розуміти з позиції доказовості, і використовувати в практичному розумінні в кожному клінічному випадку. Я попробую це сьогодні зробити, об'єднати філософію сімейної медицини за ВОНКа із нашим клінічним кейсом. Пацієнт Сергій. До мене прийшов молодий чоловік, ну, середній чоловік середнього віку, сорок п'ять років, музикант, скарги на виражений біль і припухлість у правому гомілково-ступневому суглобі. Ці болі він пов'язує із фізичним навантаженням, похід в гори був, і який міг, по суті, спричинити, на його думку, запалення. Протягом двох тижнів пацієнт натиряв ногу, ногу мазями, робив спиртові компреси і сподівався на покращення, однак його не настало. Він не любить ходити до лікарів, як і більшість пацієнтів чоловічої статі, і коли болі вже стали нестерпними тільки тоді, коли пацієнт вже не зміг спати вночі, не зміг керувати автомобілем або ходити, він звернувся до сімейного лікаря. У нього є фактор ризику, він під-, має підвищену вагу тіла, він вживає алкоголь в помірних кількостях і жирну їжу під час підробітку музикантам на святах. Цікаво і важлива деталь, яку ми маємо знати з анамнезу його сімейного, батько в нього помер від інфаркту міокарду в ранньому віці, молодому віці до п'ятдесяти років. Це буде мати значення, коли ми будемо планувати менеджмент цьому пацієнту.
Також він в анамнезі приймає, має герх і диспепсію. Основна проблема нашого пацієнта – це суглобовий синдром. І як же сімейний лікар може застосувати компетенції за Вонка? На дереві Вонка є шість гілок, і це шість компетенцій лікаря, і дванадцять навичок – це є листя дерева Вонка. Будь ласка, подивіться на це дерево, воно має ці шість гілок, і це центровано на пацієнті допомога, орієнтовано на громаду допомога, це спеціальні навички розв'язання проблем, комплексний підхід, управління первинною медико-санітарною допомогою і холістичний підхід. Наше дерево, кліні-, клінічне дерево сімейної медицини, воно базується на клінічних питаннях, на комунікації з пацієнтом, на управлінні практикою, і це все стоїть на ґрунтовній доказовій базі, на контексті нашої популяції і на ставленні лікаря до пацієнта і навпаки пацієнта до лікаря. Хотів би звернути вашу увагу, що першим, е, першу компетенцію, яку я би хотів використати при розв'язанні клінічної нашої сьогоднішньої задач, задачки, завдання, це є спеціальні навички розв'язання проблем. І до нього я хотів би е, звернути увагу своїх слухачів. Ми маємо м, покла-, підкласти таку е, цікаву західну модель м, диференційного, ді-, диференційної діагностики і клінічного е, мислення. Це є чотири питання до себе. Перше питання є, які органи або системи може бути уражені? Е, П'ять імовірних діагнозів для диференційної діагностики. Чому п'ять? Тому що ми вибираємо найчастіші, бо сімейний лікар працює з найчастішою патологією, а рідкісні патології ми лишаємо для вузьких спеціалістів, коли ми самі не справляємося, фактори ризику, що можуть мати значення, і е, специфічність даного випадку. Завжди знайти специфіку, і тоді у нас буде пацієнтоорієнтований підхід. Я би хотів звернути увагу, що орган або система, яку ми можемо розбирати як ймовірна причина цього захворювання, може бути, звичайно, опорно-рухова система, але, звичайно, там можуть бути і кістки, і хрящі, суглобова сумка, це може бути сполучна тканина, це може бути порушення метаболізму або інші якісь симптоми, можливо, системи, можливо, нервова система або інші. П'ять ймовірних діагнозів для диференційної діагностики. Це може бути травма, підвивих, травматичний артрит, бурсит, це може бути ревматоїдний артрит, як варіант, інфекційно-токсичний артрит або порушення метаболізму пуринів подагри. От вам п'ять, ймовірно, найчастіших діагнозів, які, які можуть прийти до нас, до, до уваги, до нашої в плані клінічного мислення, якщо ми розбираємо, діагностуємо цей кейс. Ми розуміємо, що для диференційної діагностики артритів ми можемо зробити суб'єктивну або фізикальну оцінку стану пацієнта, і у сімдесяти відсотків випадків ми вже можемо поставити діагноз. Якщо перше питання у нас має стояти перед нами при фізикальному обстеженні, ми маємо оцінити, чи це суглоб, чи це все ж таки параартикулярні тканини уражені. Питання про суглоб чи не суглоб ми можемо вирішити, якщо біль виражений під час активних рухів, це, як правило, при періартикулярному процесі, а якщо пасивні рухи, вони менш болючі. Отже, якщо я буду згинати, розгинати стопу пацієнта, то, можливо, пасивні рухи мож-, могли бути менш болючі, якщо б це було періартикулярний процес. У мого пацієнта біль виражений як при активних, так і при пасивних рухах. І я можу чітко встановити просто при такому банальному обстеженні артрит. Біль зменшується під час фізичної активності при анкілозуючому артриті, тобто анкілозуючий спондилоартрит, при ньому фізична активність навпаки покращує стан. Ну, це рідкісні або рі-, річ, річа, рідші форми, е, рі-, е, с-, е, артритів. Біль запальний чи незапальний. Ознаки запального процесу ми всі з вами знаємо. Це припухлість, почервоніння, він гарячий на дотик, триває дні або тижні і супроводжується ранковою скутістю чи обмеженням рухів. Це можуть бути ознаки запального процесу. Гострі чи хронічні, в нашому випадку це декілька тижнів, тобто пару тижнів у пацієнта були, тому це гострий біль. Хронічний – це якщо декілька тижнів, місяці, то чи є запалення, це моноартрит, чи олігоартрит, поліартрит, і запалення немає, можливо, тоді думаємо про остеоартрит, остеонекроз чи пухлину. Цікаво, що ми зазвичай вдаємося зразу до лабораторної діагностики та певних візуалізаційних методів діагностики, але хочу звернути увагу, що тут сьогодні є певні зміни. Якщо ми подивимося на лабораторну діагностику, вона дає нам дуже мало інформації. Вона може бути в нормі, скажімо, при остеоартрозі. При ревматоїдному артриті може бути Ц Р П як позитивний, так і негативний. Ревматоїдний фактор і цитруліновий міментін можуть бути як позитивні, так і негативні навіть при ревматоїдному артриті, хоча здавалося, що це патогномонічні лабораторні симптоми. Сечова кислота може бути абсолютно різною, вона може бути підвищена, і у пацієнта може не бути нападів подагри, і вона може бути в нормі або навіть понижена, якщо у пацієнта був гострий напад подагри. Ейч ел а бе двадцять сім – наш генетичний маркер, який зазвичай ми використовували для діагностики спондилоартриту. Виявилося, що цей м, тест, він так само не є однозначним і може бути як позитивний, так і негативний, а спондилоартрит може мати місце. А на е, антинуклеарні антитіла вони можуть, ну, показувати наявність системних процесів, але вони бувають неспецифічно підвищені і у здорових пацієнтів, особливо якщо є незначне підвищення. Цікаво, що рентген, якому ми так довго довіряли, і, в принципі, біля століття він був нашим основним таким допоміжним методом діагностики сьогодні вступає місце ем ер те і ультразвуковій діагностиці для оцінки стану суглобів. Остеоартроз. Остеоартроз на ранніх стадіях е, може бути виявлений краще за допомогою ем ер те і у зе де. Як ви бачите, ці два методи є достатньо е, однаково якісними для того, щоб оцінити на ранніх стадіях остеоартроз. Ревматоїдний артрит може бути так само е, діагностований краще ем ер те або ультразвуковим дослідженням порівняно із рентгеном, який може не побачити ці ранні зміни на, при ревматоїдному артриті. При подагрі раннє неспецифічне запалення може бути краще визначено ультразвуковим методом, навіть ніж ем ер те, і набагато залишивши за собою рентген як метод діагностики. Хочу звернути вашу увагу, що і спондилоартрит або сакроілеїт так само сьогодні перевагу ми надаємо більше ем ер те, можливо у зе де, і тільки потім залишається рентген, який часто нам не допомагає у діагностиці. Якщо ми йдемо далі по, по кроках клінічного мислення, то третім питанням для нас будуть фактори ризику, що можуть мати значення. І у нашого пацієнта є надмірна маса тіла, є вживання алкоголю, харчові порушення, фізична активність. А специфічність цього випадку, що це є чоловік, що це є середнього віку чоловік, уражається один суглоб, він уражається дистальний суглоб, немає покращення від іммобілізації і є явне прогресування процесу. Ми маємо з вами провести за і проти таку диференційну діагностику і сказати, що якщо це є імовірно посттравматичний, да, він можливий після фізичної травми, навантаження, фізичного навантаження і травми, але біль то не проходить після іммобілізації, він прогресує, і відсутність змін за даними рентгенографії, яку був, зробив собі пацієнт, тобто насправді це все ж таки говорить проти травматичного характеру даного захворювання. Ревматоїдний артрит. Да, це можливий дебют у молодому віці, ураження одного дистального суглобу, хоча частіше все ж таки два, і прогресування захворювання. Ми б-, ми бачимо, що після фізичного навантаження і порушення харчування у цього пацієнта це настало. У нього немає ознак специфічного запалення, ми зробили лабораторні критерії, вони так само були від'ємні. Ми прекрасно розуміємо, що це не остаточно, як я вже сказав на попередніх слайдах, але у нас виникає сумнів стосовно ураженого суглоба, як імовірно, і, і ревматоїдний артрит, як імовірна причина, тут все ж таки розглядається, ну, не, не, не в пріоритеті. Артрит пов'язаний з порушенням обміну пуринів. Можливий? Так, можливий. Він буває у чоловіків, він, в нього, в нього наявні певні фактори ризику і вживання алкоголю, і харчування. В нього є раптовий початок, У нього немає ефекту від іммобілізації, тому що це є метаболічний процес. Але проти ураження нетипового суглобу. І хочу звернути вашу увагу, що в даному випадку, якщо ми думаємо про подагру, то насправді ураження сьогодні може бути не типово пальців, пальця ноги, як було раніше, або може бути ураження і пальців кісті, і кальканеус, і е, сухожилки. Тобто насправді це сьогодні не так однозначно, як раніше було, що це тільки палець. Тоді ми маємо розуміти, що розповсюдженість у популяції є достатньо високою у нас. У нас біля одного відсотка сьогодні населення має подагру у популяції. Частіше чоловіки після тридцяти років або жінки в менопаузі. Тобто ви бачите, що в основному це чоловіча хвороба або жіноча, коли естрогени зменшуються кількість в організмі через те, що естрогени стимулюють екскрецію уратів нирками. Отже, менопауза – це той період, коли у жінок може, і жінок може уразити подагру. Сечова кислота вище чотирьохсот мікромоль на літр, є ризик відкладання кристалів у тканинах. Вона може бути відкладатися через нестачу ферментів, що метаболізує уратів, урати, або через уратні солі, які відкладаються у суглобі і викликають запалення. Ми маємо розуміти, що сечова кислота вище трьохсот шістдесяти мікромоль на літр – це уже ризик, ризик як для чоловіків, так і дуже високий ризик для жінок. Ми розуміємо, що центрована на пацієнті допомога, вона показує, що ми маємо враховувати контекст пацієнта і сприяти самостійному рішенню, і сприяти його тривалості, безперервності медичної допомоги. Ми маємо розуміти, що у нього подагра проявляється нетипово, тобто уражений суглоб, який не так часто проявляється. Пацієнт не хоче змінювати спосіб життя, не хоче змінювати харчування, він не розуміє роль способу життя у виникненні його патології, він має недовіру до медиків і має певні фактори ризику. Ми маємо розуміти, що як комплексні, в комплексному підході наша компетенція – це лікування гострих і хронічних захворювань. В даному випадку це хронічне захворювання і вимагатиме ця компетенція застосовувати, застосовувати пропозиції і комунікацію з приводу здорового способу життя, паліативної терапії або реабілітації там, де це буде потрібно. Якщо ми беремо рекомендації Європейської асоціації ревматологів шістнадцятого року, то там було зазначено три постулати. І першим постулатом це є інформувати пацієнта про то, про те, від чого виникає подагра, і про необхідність лікування симптоматичного на початку терапії, а далі за потреби урат знижуючої терапії в певних випадках. Я зараз про них розкажу. Необхідності пожиттєвої терапії для зниження сечової кислоти нижче критичного рівня різними способами. Ми маємо розуміти, що пацієнт має це сприйняти, що дієта і модифікація способу життя в даному випадку є критично важливими, і зниження ваги, відмова від алкоголю є на першому місці.
Ми маємо систематично скрінінгувати кожного пацієнта з подагрою на коморбідні захворювання та серцево-судинні ризики, і це для нас є принципово важливим. Також ми маємо розуміти, що на старті пацієнт має отримувати лікування якомога раніше. Тобто ми кажемо, що е, це ми називаємо це таблетка в кишені, тобто якомога раніше навчити пацієнта приймати будь-який з нестероїдних протизапальних препаратів або колхіцин. Препаратом першої лінії може бути колхіцин, ми його рідше приймали, але сьогодні це досить непоганий варіант для старту, для зняття приступу. Причому ми можемо його комбінувати разом із нестероїдними протизапальними препаратами, які ми здебільшого будемо прикривати інгібіторами протонної помпи. Ми можемо вдаватися ще і до глюкокортикостероїдів, але все ж таки треба робити це достатньо обережно. Необхідна профілактика нападів на фоні урат-знижуючої терапії або без неї ще протягом тривалого часу, і цей тривалий час буде від трьох до шести місяців, коли ми даємо протизапальні препарати пацієнту з подагрою. Цікаво, що профілактичне лікування може застосовуватися для цього колхіцин або нестероїдні протизапальні засоби. І ще раз повторюю, це три-шість місяців від першого нападу подагри. Ми маємо розуміти, що за рекомендацією NICE двадцять другого року є дещо переглянута ця позиція, бо ви уявляєте собі, що це досить тривалий прийом і всі побічні ефекти прийому нестероїдних протизапальних ми можемо очікувати в даному випадку. Тому NICE сьогодні рекомендує призначення нестероїдних протизапальних препаратів як таблетки в кишені від початку нападу до зниження або до досягнення цільового сироваткового рівня уратів. Причому сироватковий рівень уратів, сечова кислота, має бути нижче трьохсот двадцяти мілімоль на літр. Ви бачите, що нестероїдні протизапальні можуть використовуватися як неселективні або коксиби в повній дозі, з врахуванням ураження шлунково-кишкового тракту і призначенням інгібітора протонної помпи, так і, як я вже сказав, преднізолон або колхіцин. Хорошим і цікавим в даному випадку може бути препарат ем, Форсанек, еторикоксиб, який ми можемо використовувати для застосу-, порівняно з іншими як достатньо ефективний серйозний засіб для контролю болю. Він в два рази збільшує відповідь на терапію пацієнтів з остеоартритом. Ми маємо розуміти, що він достатньо еквівалентний своєму брендовому препарату, і ми маємо знати, що цей препарат може бути у трьох дозуваннях, це шістдесят міліграм, дев'яносто і сто двадцять. Препарат під назвою Форсанек еторикоксиб може бути достатньо хорошим засобом для купірування болю у пацієнтів, як, ну, такого типу, як я назвав. Ми розуміємо, що рекомендація ЮВЛАР, уратзнижувальна терапія, як я вже сказав, має бути, ну, не вище за триста шістдесят мікромоль на літр, краще нижче. А якщо у пацієнта є важка подагра, часті напади, тофуси, то ми маємо починати і тривати, тримати терапію так, щоб досягти рівень сечової кислоти нижче трьохсот мікромоль на літр. Цікаво, що якщо у пацієнта є два або більше приступи подагри, ну, якщо у нього є тофуси, якщо у нього уратна артропатія або вже наявне уратне каміння в нирках, ми маємо призначати їм уратзнижуючу терапію. Чи можна призначати препарати уратзнижуючі, якщо у пацієнта вже відбулася тільки, вже відбулася тільки перша атака е, подагри? Так, це можливо, якщо у пацієнта є молодший вік, якщо у пацієнта є дуже високі рівні сечової кислоти вище чотирьохсот вісімдесяти мікромоль на літр, або якщо у пацієнта є коморбідні стани, або підвищений рівень серцево-судинного ризику. У нашого пацієнта батько помер в ранньому віці від серцево-судинних захворювань. Можливо, саме цьому пацієнту рівень подагри варто знижувати навіть після першого нападу. Титрація ультразвук, уратзнижуючої терапії буде з мінімуму до досягнення цільового рівня сечової кислоти, який підтримується впродовж життя. Ми можемо вибирати будь-який із препаратів, які перед вами є алопуринол, але доза там, як правило, титрується до дев'ятисот міліграм на, на добу, від ста починаючи, або фебуксостат, який є тільки в двох, ймовірно, в двох дозуваннях вісімдесят і сто двадцять міліграм. Тобто можете вибрати будь-який з них. NICE рекомендує фебуксостат як препарат першої лінії терапії. Я щиро вдячний вам за увагу. Сподіваюся, що у вас пройде сьогодні дуже гарна і плідна конференція. Сподіваюся, що всі ми будемо здорові, наші воїни повернуться з війни живими. І дякую вам за увагу. Слава Україні!